чотириста п'ятдесят гривень сонцезахисні окуляри для тих, хто полюбляє щось цікавеньке. Універсальна в цілому модель, підійде як для жінки, так і для чоловіка. Повністю пластикова оправа, вони неймовірно легенькі і просто не відчуваються на обличчі. Дуже сучасна форма. Ось такі округляші з подвійним мостом у темно-коричневому, зараз популярному кольорі. Мають пластиковий завушник на металевих кріпленнях, які до того ще йдуть з флексами. Дуже класний дизайн збоку, мінімалістичний і нічого зайвого в них абсолютно немає. Ця модель має повністю затоновану коричневу лінзу, максимально приємно на сонячному світлі, і також вона має захист U V чотириста та поляризацію, дуже комфортно на сонячну погоду. Підійдуть такі окуляри власникам середнього і трохи вужчого обличчя. Актуальні заміри можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж звернутися до наших менеджерів в особисті. Замовити окуляри можна онлайн у Телеграм, Інстаграм, контакти в шапці профілю. Для цього артикул моделі у коментарях.